Дивовижно, але це і справді працює. Все, до чого ти починаєш ставитися спокійно, перестає тобою керувати. Страх має владу лише доки ти тікаєш від нього. Біль контролює лише доки ти опираєшся йому. Люди маніпулюють лише доки ти реагуєш. Але коли ти приймаєш, магія зникає. Втратив гроші – спокійно, зароблю знову. Тебе зрадили – спокійно, значить, не мої люди. Провалився – спокійно. Урок отримано. Це не байдужість, це свобода, коли ніщо не може вивести тебе з рівноваги. Стаєш незламним. Життя б'є лише там, де ти напружуєшся. Розслабся, і удар пройде повз. Прийми найгірший сценарій, і страх зникне. Перестань чіплятися, і втрати перестануть лякати. Спокій – це не слабкість, це вища форма сили. Навчися ставитися спокійно до всього, і ти станеш некерованим. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, мої шкіряні крихітки. Завжди ваш красунчик Паштет.